І ще одна лінійка механічних грилів. Вони вже йдуть трішечки більше. Зараз ми подивимося, які у них є особливості. Подивимося на кожен гриль по окремості. Механічний гриль 2206 іде з потужністю 2200 Вт. В чому його особливість? Є ручка, якою можна керувати температуру, а також є індикація ввімкнено і вимкнено. Всередині у нас встановлено дві антипригарні пластини, вони незйомні, зафіксовані на самому грилі. Розмір їх 29 на 24 см, тобто досить велика робоча поверхня. Також гриль має можливість розгортатися на 180 градусів. Для цього натискаємо кнопочку збоку і просто його опускаємо вниз. Гриль готовий до роботи. Вверх піднімаємо, автоматично заклацується кнопочка і він уже фіксує кришечку в вертикальному положенні. Також позаду є ось такий контейнер для збору жиру. Це досить зручно, тому що сюди виливається жир, ми просто дістаємо його і, відповідно, миємо. Із особливостей є лапка, якою можна зафіксувати верхню кришку. Фіксуємо верхню кришку ось таким чином. І верхня кришка у нас вже непідйомна. Таким чином ми можемо зберігати цей гриль у вертикальному положенні. В цьому грилі можна встановлювати температуру від 70 до 210 градусів. Приблизний крок одної рисочки 25 градусів. Гриль 2210. Він уже йде з керуванням по часу, з таймером, який можна встановлювати, і також з можливістю встановлення температури. Температури від 140 до 210 градусів. Із особливостей всередині у нас встановлено дві зйомні пластини. Знімаються вони дуже легко. Натискаємо просто кнопочку з боку і пластина вискакує. Пластина йде одностороння, але її дуже зручно мити. Тут йде антипригарне покриття. Також дуже зручно її встановлювати назад. Просто зайшли в пази і натиснули на саму пластину. Вона встає на своє місце. Також цей гриль можливо використовувати в розкладеному вигляді на 180 градусів. Для цього нам треба затиснути кнопочку збоку і її розкласти цей гриль. Все, гриль готовий для роботи. Для того, щоб зложити його в нормальне положення, просто підіймаємо гриль догори і кришечка фіксується в стандартному положенні.
Із особливостей цього гриля збоку є можливість зафіксувати кришку або ж у відкритому положенні, або ж у закритому положенні. Наприклад, зараз у нас стоїть відкритий замочок, тобто кришка відкривається. Якщо ми закриємо кришку і переведемо на закритий замочок, кришка не буде відкриватися. Таким чином ми можемо зберігати цей гриль у вертикальному положенні. Також є можливість встановити висоту кришки, на яку буде закриватися сам гриль. До прикладу, є висота 1, 2, 3. У відкритому положенні переводимо рычаг на положення 2. І гриль не до кінця закривається. Переводимо на положення 3, гриль ще більше до кінця не закривається. Для чого це зроблено? Наприклад, якщо ви хочете приготувати на грилі бургери і щоб вони не сильно стискалися. Повертаємо в звичайне положення, і гриль закривається максимально щільно. Також позаду є контейнер для збору жиру, який зручно діставати і мити. Робоча поверхня в цьому грилі 30 на 24 сантиметри. Тобто він досить великий, і тут можна приготувати одночасно велику кількість їжі. Коли ви вмикаєте таймер, механічний таймер це чутно, тобто він починає тікати. Коли він завершує свою роботу, він видає звуковий сигнал. Наприклад, ось таким чином. Остання модель механічних грилів – це 2209. Із особливостей. Тут можна встановлювати температуру. За допомогою крутілки температура встановлюється на рівні від 140 до 210 градусів Цельсія. Всередині знаходяться пластини. Тут пластини трішечки побільше, вони вже йдуть 34 на 24 сантиметри, вони йдуть незйомні, але з антипригарним покриттям. Цей гриль також можливо розгорнути на 180 градусів. Для цього є рычажок збоку, на який ми тиснемо, натискаємо вниз і опускаємо. Таким чином гриль готовий до роботи в розгорнутому вигляді на 180 градусів. Для того, щоб його повернути в початкове положення, просто підіймаємо щелчок, і гриль готовий до роботи в звичайному положенні. З особливостей тут також можна зафіксувати кришку гриля, тобто є декілька позначок. Коли у нас рычажок на позначці відкритий замочок, у нас кришка відкривається. Переводимо на позначку закритий замочок, і кришка вже зафіксована. Також в положенні відкритий замочок ми можемо встановити висоту, на яку буде кришка опускатися. Наприклад, зараз стоїть трієчка, все нижче гриль не буде опускатися. Точно так же двієчка нижче і одиничка відповідно нижче.
Або ж повністю закриваємо. Позаду у нас є такий контейнер для збору жиру, який зручно діставати і встановлювати назад. Знаходиться він також посередині, бо жолобки виходять якраз позаду гриля. Отже, ми маємо досить широку лінійку грилів, в тому числі і механічних. З цих механічних грилів ви можете вибрати собі будь-який, який підійде для вашого повсякденного використання. Отже, не зволікайте, звертайтеся до наших консультантів або ж замовляйте вже зараз ці грилі на сайті. Всі вони доступні. Зробіть своє життя трішечки простішим з нашим грилем Grunhelm.